А як ми живемо? Не тільки в Україні, а й в багатьох державах. Люблять речі, а людей десь частково використовують, а в Україні просто в наглу, в тупу використовують. Ті, хто роблять сучасну політику, думаючи про своє бабло, вибачте мене, але е, стається так, що в цьому життєвому супермаркеті каса для всіх одинакова. А народ страждає. Якщо ми не зрозуміємо цього, нам Бог послав скільки випробувань до війни. Війна – це вже страждання. Якщо з цих страждань ми не зробимо висновки, якщо від лейтенанта й до майора будуть, чи там до генерала будуть красти в армії, заробляти на війні, волонтери, яких всі хвалять і носять на руках, і вони будуть на цьому заробляти, у них інші багато є таких. Я починаю, я, ж я також волонтерів. Я працював з волонтерами, з якими я сказав, був, глаза більш бачити не хочу. На цьому наживаються. І все інше. Одні гинуть,